Цифровізація соціальних послуг стала справжнім викликом для працівників цієї галузі, адже потрібно правильно зареєструвати отримувачів та надавачів, сформувати два електронних кабінети та кейс-менеджера. Таке нововведення з'явилося лише восени цього року, тож працівники соціальних послуг досі пристосовуються до нових функцій веб-порталу. Наразі лише 4 населених пункти на Хмельниччині цифровізували послуги на достатньому рівні.
Ми зацікавлені в тому, щоб наші територіальні громади активно включилися в цю роботу, відповідно, приділили певну увагу і запровадили в себе на місцях електронну форму звернень, ну, при наданні соціальних послуг.
У залі зібрались надавачі соціальних послуг краю. А ті, хто не зміг приїхати до обласного центру, доєднались в онлайн-форматі. Адже цифровізувати послуги повинна кожна соціальна установа.
Будь-яка оновлення, новина, вона має свої певні курйози, нюанси. Саме тому збір проблематики попередній. Сьогодні ми будемо аналізувати цю проблематику.
А технічних проблем із використанням соціального веб-порталу виникло чимало, каже директорка Хмельницького міського центру соціальних служб.
Ми, стикаючись із цією програмою, мали чимало проблем технічних, правових суперечностей, і тому в ході того, що у нас їх було занадто багато, їх потрібно вирішувати. Дане зібрання буде покликано для того, щоб надавачі між собою могли комунікувати, напрацьовувати оті от зв'язки взаємодії.
Знайти шлях вирішення актуальних проблем допомогли експерти заходу. Основне, що намагалися донести слухачам.
Не боятися користуватися новою системою, не боятися робити щось нове, тому що якщо зараз здається, що це складно і ускладнює роботу і додає більше проблем, то в майбутньому ця система буде допомагати і набагато полегшить працю наших соцпрацівників.
Найбільш поширені скарги надішлють у листі до Міністерства соціальної політики України. Таким чином цифровізувати послуги стане простіше. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».